Чуєш? Зграя. Тільки цього нам і бракувало. Нічия. Пощастило нам, що тварюки ненавидять одне одного не менше, ніж нас. Не змагну. Чому ця зона закрита для сталкерів? Фон звичайний, тварюки ті ж самі, що й усюди. Стій! От і зграя. То що, влаштуємо їм фермопіли, спартанці, чи зачекаємо, доки пробіжать? Чекаємо. Чекаємо. Схоже, усі. Можна йти. Добре, що не помітили. Чи маленька зграя була? Може, тому зону й оголосили забороненою? Ну, якщо тут зграї такі великі. Чорт, високо. Слухай, Артеме, закинь мене нагору. Чорт! Тепер ти! Тримаю! Артеме, чув? Ніби гарчало щось велике, але далеко. Оце так заметіль! Ні чорта не видно! І не чути! Переходимо на рації! Що за чорт? Артеме, ти теж бачиш? Чий? Звідки? Я ж не сплю, правда? Паровик! Здуріти! Паровик! Звідки ж?
От зараза їде! Артеме, що робитимемо? Дивись, наші з ордену. Мабуть, теж за потягом женуться. Артеме, гайда до них.
Аго! Застрибуйте!
Народ, ви як тут опинилися? Бачили, що там їде?
Бачили, бачили. Давайте швидше.
Ні.
База! 72-й на зв'язку. Взяли двох біля залізничного мосту. Одна дочка орденського командира.
З'ясували б спершу, виродки.
Та всохни нарешті!
Артеме, дяка Богу, це не орден.
Було лише роздьобитися не треба.
Ганзівці, вилупки. Ох, і вигляд у тебе. Та пусте, батько їм покаже.
Дочко, а що у вас тут в Москві вашій коїться?
Тобто у вас тут в Москві. Можна подумати, ви не звідси.
Та ж не тутешні ми, село наше кілометрів за 200 звідсіля.
Яке село? Ви не з Москви?
Село як село, прийшли до Москви по його батька. Він уже рік як з мужиками сюди подався, і ані чутки, ні звістки, а тутки нас оці восхопили.
Там що, є життя?
А чого йому не бути? Не всюди, звісно, гиблих місць повно, та й нечисті розвелось, однак живемо помаленьку.
Артеме, ти був правий. Там справді люди живуть. Ми не знали. Думали, лише ми врятувалися. Господи, ми тепер всьому метро розповімо.
Приїхали.
Бабка і пацан на вихід!
Гей, я не зрозуміла. Ви ж нас бозна куди завезли.
Зорієнтуються.
Протигази хоч поверніть.
Протигази не знадобляться.
Гера, пас!
Артеме! Артеме! Ні! Артеме! Артеме! Артеме!
Дури. Міг би жити й жити. Їдьмо.
Чудове місце для
Ага, так і знав, що стражі прорвуться. Хана робітничкам.
Тримай вихід на мушці! Раптом що полізе, шмаляй!
Увага! Вімкнення поворотного кола.
Та відпустіть уже.
Ти цапа старий, задовбав уже скиглити.
Якщо не заткнешся, полетиш у котлован.
Коротше, якщо вийдеш, отже отямився, і щоб більше жодних.
Погірше буде, затямив.
Не люди. Як же так? Що ж робити? О! Тварюка, мабуть, страж. Людина? А як ви? Господи, то це вона про вас кричала? Живий! Ви по неї? Так. Фух. Я допоможу. Хоч якась з мене користь. Так, дівчину відвели на допит до начальника бази. До парадного входу провести не зможу, охоронців купа, але в обхід, може, й вдасться. Ходімо, тільки не поспішайте. Помітять і кінець нам обом. Стоп. Вам на світло краще не виходити.
О, Єрмак! Що, розкаявся?
Що тут в біса коїться?
Знову автомат вибило, бляха.
В генераторній, мабуть, не доремонтували, товаришу сержант.
Сень, сходи по роботяг, нехай перевірить. Який ти, Єрмак, увічливий. Отже, кумекаєш, виправляєшся.
Не поспішайте. Не вставайте. Так буде тихіше. Бачите драбину? Тихенько підберіться до неї. Тільки не випинайтесь на світло. Тримайтеся стіни.
Бригаді техніків розпочати обслуговування локомотива.
Єрмаку, це ти? Що ти там бурмочеш? Ходи, ну, допоможи полагодити.
Так точно! Вже мчу!
Давай, давай, у тебе руки точно не з дупи.
Чуєш, Семене Михайловичу, у генераторній, схоже, поломка.
Я той, спитати хотів.
Вам би...
Що?
А тут зараз безпечно в цьому ангарі.
От іще ти мене повчи, куди і що. Іди краще тут проводку перевір.
Все під контролем, не парся.
Стійте!
Давай, давай ворушись, пеньок
Доведеться вам його
Під контролем, а як же?
немічний.
вирубити, зумієте?
А де майстри, яких трубу в підвалі посилали ремонтувати?
Тільки тихенько.
Де треба, бляха, не твоє діло.
Що ти там бубониш, га?
І взагалі, чого ти тут став?
Це я про себе, Семене Михайловичу, щоб не забув.
Тобі он ще який завал розбирати.
Та вгамуйся, що так одразу?
Ей, Єрмаку, час тобі на звалище. Гей!
Стійте, вимкніть лампу.
Ну, не факт. Вона ж мов собака.
Так, ходімо.
Простіше було пристрелити.
Стривайте, стривайте. Стійте. Отже ж, просто сюди дивиться, а нам у ті двері треба. Спробуйте відволікти його. Он де сміття всяке, киньте поряд, може, спрацює. Чудово. Тепер кидайте. Чудово. Ходімо швидше.
Начальнику!
Проходьте швидше.
Начальнику!
Ця система вентилює весь командний центр.
Якесь?
Він взагалі невеликий. Дочекайтеся слушної миті і спробуйте пройти. Я, звісно, постараюся допомогти, та самі розумієте, боєць з мене ніякий.
Зрозумів.
Щасти вам!
Тобі мандик, ясно? Вам усім тут байдуже, хто ви. Батько вам!
Заткнися, я сказав!
Коли дізнається, що ви зробили з Артемом і з цими цивільними, це люди з інших міст, так? Ідуть до нас.
А ти ще хто такий?
Артеме!
Сором'ять! Тривога! Ох ти гад! Тривога!
Тьома! Артеме! Господи, живий! Ти поранений! Жетон Гантера витримав кулю.
Ось тобі!
Стояти!
Увага! Пошкодження керівного модуля.
Йолопи! Та вам тепер за законами воєнного часу одного розстрілу замало!
Що це за обладнання?
Це широкосмуговий пригнічувач радіочастот.
Що?
Глушилка. Москва нікого не чує. І Москву не чує ніхто.
Аварійне відключення системи.
Пиндець. Трясця.
Своїм.
Ти чуєш, Артеме? Ти розумієш, що ти був правий? Там не лише Росія, там увесь світ, Артеме! Боже мій! Навіщо?
Тому що війна досі триває, а ви, наче малі діти. Тривога!
Скоро вся охорона тут буде. Чорт!
Не стріляйте!
Тьома?
Я з ним! З вами! Тікати треба! Ваше, воно разом лежало, я й смикнув. Тікаємо, доки вони не отямились.
Підвищена готовність.
Охорона! Треба пробратися через двір у ті двері, звідки охорона вибігає.
Ходу, ходу.
Швидше сюди! Ходімо.
По всіх невідомих вогонь відкривати без
Хто ви?
Єрмак Андрій Іванович, машиніст паровика.
попередження.
Тікайте. Головне, прослизніть в ангар, а там Бог дасть, вивезу вас. Мене вони знають, уваги не звернуть.
Андрій Іванович, навіщо ви нам допомагаєте?
У мене була... А, згодом розкажу, сподіваюся. Бережіть себе.
Аго, та де ви там? Аго!
Тьомо, тут вороги. Підсади мене. Погано видно, заметіль почалася. Тьомо, не забувай про датчик видимості. Якщо не метушишся, не лізеш на світло, помітити тебе складно. І індикатор не горить. І ліхтарик даремно не вмикай, можуть помітити. Артеме, до тебе йдуть двоє. Спробую прикрити тебе згори.
Ти як гадаєш, що це було? Невже та сучка накоїла таке лиха?
Може, вона й не сама була?
Шпигуни так і лізуть, шукають нас, чують вони.
Бабка стара була, і з нею задрот прищавий, пацан зовсім. Так собі шпигуни.
Ага, і самі вони такі дошкребли. Закладаюся, вертушка їх висадила. Висадила і назад пішла.
Бабка агент, годиться розвідка.
Ти цивільний досить. Ти, салага, гадаєш, тиждень тут почергував і все розкумекав?
Гаразд, ну все, вгамуйся. Тут, походу, все чисто.
От і добре, та пильності не втрачаємо. Бррр, ну й холоднеча, аж тіпає всього. Та нехай, це переживемо. Мене ось від іншого тіпає. От скажи, нащо нас сюди поставили?
Ну як нащо? Чорний хід вартувати.
От. А що ми тут навартуємо з цим мотлохом, коли нормальні стволи в зброярні пилюкою вкриваються?
А може, і не вкриваються. Я гадаю, наші батарейку операцію.
Генератори перевірити, кого поклали. Хто обходить? Чия зміна? А чого їх обходити? У приціл злодіїв все видно. Крутяться і крутяться.
Що таке?
Дме вітрець, нема чого.
Поміт.
Ще ходити туди, дупу морозити. Ти не сперечайся, Гриню. Ворог не дрімає, у нас такого, як зараз, давненько не бувало. Це, звісно, так, але... Коли на другій станції замикання було торік, пам'ятаєш? Північний схід весь голий лишився. Люди, між іншим, ловили тоді ззовні сигнал. Що воно там таке, а? Агов! Що сталося?
Воно, за колоною. Хто там?
Ну, знову тіпає. Хоча, що це? У, сволота!
Почалося. Прикриваю.
Прикрийте, перезарядка!
Санітари! Бачу його!
Бачу там на горі! Він на горі! На, сволота! Тримай, гав! Тримай, тримай!
Ось що тобі, гад!
Увага! В командному центрі сталася диверсія.
На, собако!
Артеме, що
По всіх невідомих вогонь відкривати без попередження.
Санітари!
Робочому персоналу пересування базою до особливого повідомлення заборонене.
Сюди! Перезаряджаюсь!
Увага! Станція пригнічення відновлює роботу.
Артеме, ангар поряд, можна прорватися.
Переховується? Скоро знайду, не бійся. Бачу, гада!
Артеме, молодець. Ми всередині. Тепер лишилося знайти Єрмака. Ага, от і паровик.
Спускайся до Сірого і перевірте яму.
Так точно.
Йомо, вони Єрмака схопили. Треба ближче підібратися. Якщо підберешся ближче, я їх відволічу, а ти діда витягнеш.
А я тобі кажу, там за воротами шуміло щось.
Нема там нікого. І бути не може. Це ж ворота назовні. Може, стражі шастають.
А якщо диверсанти?
Ну, в такому разі стражі їх уже мають згамцяти, і всім нам спокійніше стане.
Ну, не знаю. Все одно підозріло. Ти як.
Що то там таке? Біля бочки.
Єрмак під вартою. Так точно. Мишко за ним наглядає. Та взагалі, товаришу капітан, мутний він Єрмак.
Що?
Чого це його понесло паровик перевіряти? У нас тут аспект.
Там, звісно, нікого.
Та й виїзд у нього лише.
Та перевірити. Коліс!
Толь, аго! Що там із тобою сталося? Аго!
Він собі дозволяє останнім часом.
Ось він! А? Воно за тією колоною. Хто там? Бачу гада!
Воно він, біля бочок! Воно він! Людей втрачаємо! Маємо втрати! Сволота! Санітар! Санітара сюди!
За колоною!
За колоною переховує.
Я ще...
Воно він! Противник! Воно там! Санітар!
Нікуди не дінеться.
Ось він!
Противник! Воно там!
Все чисто.
Треба якось їх здихатися.
Артеме, вороги поряд!
Юначе, навколо повно охоронців, треба з ними розібратись.
Артеме, біжімо до Єрмака.
Молодці, ви дісталися все ж таки.
З вами все гаразд?
Так, дочко, спасибі. Гаразд, часу обмаль, скоро охорона повернеться. Я на паровик, він має бути готовий. Ви шуруйте нагору, вімкніть поворотний механізм.
Тьомо, вперед!
Ну і на всі біч поглядайте, на шум уся база збігтись може.